Доброго ранку! Читаємо разом з вами Єремія, 48 розділ, 11-12 вірш. Моав від своєї юності був у спокої. <clears throat> Він сидів на своїх дрожжах. Він не був переливаємий із посудини в посудину і не ходив в полон. Від того залишався в ньому його смак, та запах його не змінювався. Тому ось приходять дні, говорить Господь, коли я пришлю до нього переливачів, котрі переллють його і спустошать, опорожнять його сосуди і розіб'ють його кувшини. Отже, давайте порозмірковуємо, про що тут іде мова. Від юності був у спокої. Від юності у Моава була певна стабільність. І ми розуміємо, що Біблія в деяких випадках дає нам метафори. Тобто цей уривок можна дивитися історично. Там дійсно відбувалися у Моава різні ситуації, війни і так далі. І до нього приходили спустошувачі. Але для нас, для нашого життя це також приклад. Тому давайте дивитися, не було якихось змін. Він був у спокої. Ви знаєте, що зміни можуть бути і позитивні, і негативні. Тобто якась розміреність, якась постійність, якась стабільність. До речі, вам приклад із приповістей, коли лінива людина порівнюється із дверями. Двері рухаються, але рухаються в обмеженому якомусь форматі, да? Туди-сюди, туди-сюди. Ні далі, ні ближче, ні кудись в іншому, ні по-іншому. Вони рухаються як годинник в заведеному якомусь ритмі. І от до Моава також він був в своєму ритмі, в своєму спокої. В його житті не відбувалося нічого, ні худого, ні доброго. Він сидів на своїх дрожжах, на своїй заквасці. Він був заквашений у своєму і там варився. І оці два вірша, цей приклад, якщо ми дивимося фізичний світ, це вино. Тут мова йде саме про вино. Коли вино, це виноградний сік, да, воно бродить, а воно в певній посудині, і далі в нього випадає осадок. І він гіркий, несмачний. Щоб цей осадок прибрати, треба вино перелити.
Потім, можливо, дати відстоятися і ще перелити. І от дивіться, ти сидів на своїх дрожжах, не був переливаємий із посудини в посудину і залишався в ньому, в полон не ходив, да? Від того залишався в тобі вкус його і запах його не змінювався. Чи є в нас з вами вкус Божий, смак Божий? І чи є у нас з вами запах Христов? Чи ми пахнемо своїми ділами, своїми справами, своїм баченням? Чи ми пахнемо тим, що в нас моє, і я оцим живу, і я ні вліво, ні вправо, як ті двері, да? Відкрився, закрився і все, і нічого нового, і нічого від Бога. Тому приходять дні, коли я пришлю переливачів. Коли в ваше життя приходить дещо, що вас виводить із цього стандартного ритму, можливо, худе, а можливо, добре, різне. Але ви змінюєтеся, ви по-іншому дивитеся, вам приходиться щось робити нове, чого ви раніше не робили. То не кажіть, що це не від Бога. Бо що б не відбувалося в цьому світі, Господь дивиться за цим. І вони перельють, перельють. І перельють, щоб у нас був запах і щоб у нас була текстура. Англійською fragrant and smooth. Щоб у нас був аромат і щоб ми були гладкими, тобто без домішок, без примішок, да? Однородними. І опорожнять його сосуди і розіб'ють його кувшини. Це про бурдюки, пам'ятаєте про бурдюки? Влийте нове вино в нові бурдюки. Поміняйте своє мишлення, поміняйте свій взгляд на погляд на взагалі ваше життя, на Бога, на ваших друзів, на ваших дітей. Нехай прийде це оновлення. І на підтвердження я вам почитаю з 1 Коринтян, з 5 розділа про закваску. Пам'ятаєте? Очисьте стару розчину, закваску, щоб стати новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос у жертву принесений за нас. Тому святкуємо не в давній розчині закваски, не в розчині злоби і лукавства, а в опрісноках чистоти і правди. Тож благословляю, щоб від сьогодні ваше життя було як пригода, яка призведе до очищення, до переливання і до зміни закваски в вашому житті. Амінь.